Ще раз вітання усім телеглядачам. Телемайдан «Запит на зміни» триває у прямому ефірі. Обговорюємо тему Рівненського міжнародного аеропорту, його подальшу долю. Є інвестори чи немає? Якщо є, то що з ними робити? Як вирішити взагалі питання переоформлення і так далі. От сьогодні з цими питаннями намагаємося по гарячим слідам розібратися з вашою активною участю і дзвінками у прямий ефір, і активністю на Фейсбуці. Отож, ми продовжуємо і завершили на питання по інвестору. Якщо інвестор є, то давайте вже щось з цим будемо робити.
Дуже коротко, одна репліка буквально.
Так.
Я би хотів звернутися до, до представників обласної ради, бути дуже обережними з інвесторами, які приходять, ви правильно сказали, що приходять і називають якісь міфічні або цифри, або умови, або ніхто не знає взагалі, хто вони такі є. Вже були одні інвестори, які підписували з Каськівим угоду в Києві про будівництво газового терміналу. А, та, чи іспанці, які на лижах там каталися і взагалі відношення ніякого до підписів не мали, да, при тому всьому, що дійшло аж до такого. Тому треба бути дуже обережним, а, тому що це просто витрачаєте свій час і втрачаєте можливість, і б, можна, на, скажімо, напоротись на шулера, який в кінці е, заставить підписати якісь бумаги, які затягнуть це підприємство в судові справи, в розборки, в обтяження, і тоді взагалі не буде можливості навіть говорити про той проект, про який я говорю, про пошук грантової компанії, яка хоча б розпочне на рівні концепцій описувати цей аеропорт, але не наша, не місцева, не українська, а європейська. І тоді ті, хто намагаються узурпувати цей бізнес, тому що в них є свої авіакомпанії, і в нас тут прозвучало сьогодні такі слова, що це монопольний бізнес, і хтось його контролює. Безперечно, контролює, тому що ми знаємо, які ціни на білети дорогі. Недаром Саакашвілі недавно криком кричав, як так чотири тисячі гривень з Одеси в Київ, з Києва в Одесу. І ми знаємо, хто за цим стоїть. Тому, щоб такого не трапилось з Рівненським аеропортом, тому що десь хтось щось монополізує, потрібно робити конкретні кроки. Я готовий їх робити, особисто я, мої колеги, але я тільки не знаю, чи це комусь потрібно. Я до сих пір не знаю.
Це, до речі, золоті, золоті слова, які можуть звучати взагалі в ефірі і, і в будь-якій, ну, будь-де, де обговорюється важливе для міста питання, я готовий це робити. На цьому можна ставити крапку і робити.
Я...
Але в нас є знову дзвінок. Ви не повірите. Ольга, доброго вечора.
Алло, добрий вечір.
Слухаємо, тільки, будь ласка, дуже коротко питання.
Е, Я згідна з паном е, Хоми- Хомичем Ковальчуком, що потрібно аеропорт зберегти. Але нинішньому керівництву, який некомпетентний в цих питаннях, потрібна тільки земля, а це сто сімдесят гектарів. Їм аеропорт не потрібен. А автовокзал, е, відкриття міжнародного авто- а- автовокзалу, хай пан Хайнацький скаже, по сертифікаційним вимогам аеровокзал повинен знаходитися не менше як п'ятдесят метрів від аеровокзала. Автовокзал від аеровокзала. А він компетентний в цих питаннях.
Дякую.
Дякуємо за запитання.
Да, в принципе, я прошу прощения.
Так.
В принципе, пани Ольга права. Есть нормы, есть сертификационные нормы, ус-, ус-, условия там. Даже такой вопрос, как зона, есть приаэропортовая зона в радиусе двадцать пять, то есть пятьдесят километров. В этой зоне без ведома и без решения аэропорта нельзя строить э, здания, сооружения, она контролируемая зона. Поэтому каждый э, два раза в год на предприятии создана комиссия, которая постоянно проверяет. И мы пишем письма. Пишем в областную раду, пишем письма во все инстанции, что все строительства любых, любых зданий, высотных там сооружений, все должны согласовываться с аэропортом. Ну, у нас, к несчастью, был случай с заправкой такой. То сначала построили, а потом согласовывали. Из-за этого мы потеряли четыреста метров свободного, <clears throat> свободной полосы зоны. Ну, в этой стране, конечно, может любое <laughs> получиться. Вот. Действительно, аэровокзал, аэро, автовокзал, я точно не могу все цифры помнить, но он на, на территории аэропорта не должен быть. А вот так как на этой схеме практически, практически это есть в каких-то аэропортах уже практикуется это. Почему бы не, не вынести его, допустим, за эти семьдесят метров? Зато мы освобождаем город от выхлопных газов, экология улучшается. Плюс, ну, я знаю, что и свободная, свободная зона на Европу. Ну, в, аэропор... в вокзале, конечно, это есть небольшие проблемы, а рядом никаких проблем не вижу.
Ну і, і в цьому вже є позитив. До речі, от на екрані зараз знаходиться опитування, яке ми проводили на сайті рівне один крапка ті ві. Люди теж мали можливість висловитися, проголосувати, що робити з Рівненським аеропортом. Більшість відповідей, як ми бачимо, це дати в оренду приватним інвесторам. Тобто питання актуальне і по інвесторам, ну тільки, правда, ми не зазначали, чи аеропорт, чи автовокзал має бути. Так, так.
Можна так? Дякую за надане слово. Хотів відповісти все ж таки, як ви, як модератор, слухачам, тут прозвучало слово «льодовий палац», один мільйон, і як це так сталося. Я був активним і пропагую зараз це будівництво спортивних споруд, тому що це, опять же, європейський рівень життя. Я хотів зразу сказати, що я, як депутат обласної ради ще цього скликання, потрачу зусилля все ж таки Зберемо наш актив і ми напишемо проект рішення обласної ради, не будемо шукати ніяких інвесторів, подамо на чергову або позачергову сесію. Що зробити з цим аеропортом, абсолютно згідний з вашими глядачами, що треба здати його в оренду, але не продавати в ніякому разі, щоб не втратити. І біда аеропорта – це низькі доходи населення, і найбільша біда його – це земля. Тому що ніхто точно не знає, скільки цієї землі. І людина за Маляни дзвонила, казала, так сама Маляна не погоджує межі земельної ділянки. Відносно мільйона можу сказати, я приймав участь в розгляді цього проекту. Що відбулося? Ми звернулися до міста Рівне, була така програма «Хокей України» з державного бюджету давали сто п'ятдесят мільйонів гривень на будівництво льодового палацу. Місто Рівне не змогло знайти шість гектарів і послало нас на конкурс в обласну раду. А сто п'ятдесят мільйонів йшло на Калуш. І в Калуші є льодовий палац. А мільйон гривень получився як? Що люди, які з Києва пропонували проєкт, який вони реалізували київські люди, цей проєкт робили архітектори в Китаї для Олімпіади, пропонували тоді значно нижчу ціну, біля чотирьохсот тисяч гривень. Але вони програли, на жаль, конкурс, тому що інші люди дали мільйон. І адміністрація вирішила, що мільйон – це в самий раз, а от чотириста тисяч – це погано. Тому я готовий залучити всю європейську партію, ми подамо проект рішення чи на цю сесію, а будуть ці депутати чи інші, хай вирішують. З тиском громади.
Я, якщо, якщо можна ще раз за об'єкт, який сказали, мільйон. Ну, по-перше, що стосується там обласна адміністрація, треба сказати, що в обласної адміністрації ніколи грошей не було і немає. Це гроші обласного бюджету, так? Да.
Тільки не хочеться чути і не буде.
Ну, ви розумієте, я скажу, в адміністрації і не буде. Бо сьогодні, якщо по великому рахунку, так, то навіть приміщення, яке вони використовують, і е, сьогодні належить обласній комунальній власності, і ми і здаємо ми за гривню оренду для державної влади, якщо так говорити.
Здається, за гривню.
Так що гроші це належать громаді області, і від імені громади розпоряджається обласна рада. Да, я голосував за це рішення, щоб виділити цей мільйон на той проєкт. Тому що, розумієте, коли кажуть, що з Києва для розвитку нашого краю дають таку суму під спортивні споруди, так, а ви скажіть, що було побудовано спортивних споруд на Рівненщині за останні роки? В Зарічному спортивний зал, який ми тішимося, спасибі за те, що побудували в Зарічному, Зарічній ради, так, а, а інші об'єкти, школи ті, що недобудовані, об'єкти, які недобудовані, так, так і залишились недобудованими. В тому числі та, що біля стадіона е, спортивна школа була, так, от, е, передали її рішення, пам'ятаю, без права перепрофілювання, не перепрофілювали, от ринок там, той свинюшник там ще буде довго, так. А тепер дивіться, Тільки із-за того, що сьогодні немає перспективного плану розвитку громади обласного центру, немає, бо він має бути зроблений такий, зрозумілий всім, що депутати, яких хоч скликань, мають знати, що ті двісті гектарів землі, які є сьогодні в аеропорта, не можуть бути нікому віддані, і всі мають пам'ятати про будівництво і умови ті, які сьогодні виставляє підприємство наш аеропорт, що мають погоджуватися так, якщо ми хочемо зберегти свій аеропорт. Але це має знати всі, всі освічені люди, які живуть в цьому місті. Тепер дивіться, ту спортивну споруду, яку в місті треба, в обласному центрі розміщати, вимушені були за, за рахунок цього, що ми взялися, то чотири гектари землі по Макарова ми сьогодні маємо віддано обласній школі Олімпійського резерву, і ми маємо хоч якусь перспективу, що рано чи пізно там появиться належний об'єкт, хоч ті ескізні пропозиції, які нанесені були на е, папери.
Давайте трохи зачепили тему спорту, але все ж таки я люблю, коли дзвонять в студію і не лише задають питання або кажуть, що от так воно в місті бувається, а мають якісь пропозиції. Наскільки я розумію, у Івана зараз, нашого телеглядача, є якась пропозиція. Алло? Була. Була пропозиція, <clears throat> продовжуємо далі.
Я е, в ваших словах побачив таку нотку скептицизма. Всі в цій студії говорять, буду робити. Е, от дивіться, я дивлюсь в камеру, куди я дивлюсь? В цю камеру, да, я кажу, я, я готовий зробити, е, як мешканець міста Рівного, як громадянин, як патріот, е, і як людина, як знає, які кроки треба зробити для того, щоб е, достучатись до тих, хто може нам допомогти. Я все ж таки вірю і впевнений, що впевнений в тому, що нам допоможуть фахівці, які трошки більше, ніж ми, розбираються в тому, про що ми говоримо. За двох умов невеликих, я думаю, що вони будуть сприйняті всіма е, адекватно. Е, умова перша – це те, що самі мешканці Рівного через голосування на вашому сайті мали би сказати, ми за те, хоча б п'ятдесят відсотків, якщо би сказали, ми за те, щоб ініціативна група, інвестиційна група наша, да, при адміністрації сказала, зробила би все для того, щоб знайти таку компанію, яка надасть таку послугу. Або нам не цікаво, ми в це не віримо, ми цього не хочемо. Ну то й ми знати будемо, що це не цікаво. Друга річ – це якщо е, ті, хто сьогодні є власниками цього об'єкту, комунальне підприємство, е, в, чи керівника, чи обласної е, ради, звернулись би також до нас і сказали, ми звертаємось до вас, ми маємо таке бажання передати, продати, здати в оренду, зробити щось з цим підприємством. Давайте разом, чи ви попрацюєте над тим, щоб щось таке пошукати для нас, фахівців. І тоді ми це зробимо. Якщо цього не буде, проявляти ініціативу і говорити і нав'язувати, що давайте ми це будемо далі робити, ну який сенс? Я боюсь того, що ми зробимо купу роботи, а потім скажуть, це нікому було не треба.
Олександр, Олександр, дивись, давай так домовимося.
Ані людям, ані владі. Для чого?
Я перепрошую так, давай так домовимося, так?
Давай.
Оскільки ми люди конкретних справ, да? Ми через то й прийшли сюди, що нам
Так.
Камери пишуть.
болить, що, що нам болить, да?
Не забувайте, камери пишуть.
От, то ми прийшли сюди. І я хочу сказати таким чином, завтра Вам зателефонує директор підприємства і буде вести з вами про це мову. Це я вас запевняю, так? Бо я вірю в те, що він людина небайдужа, що він не прийшов доламати туди, а хоче щось зробити. І ваша допомога буде йому в саме раз. Тому я вас запевняю, завтра у вас буде дзвінок від нього.
А я обіцяю, що всі ті речі, які ми з ним підпишемо, меморандуми, домовленості, я оприлюдню на своїй сторінці в Фейсбук, і нехай всі бачать, про що ми домовились і як цей процес рухається.
От уже й домовились.
І розголос має бути ще ширше, я думаю, що, можливо, цьому ще один ефір і присвятимо.
Без сумніву.
За вашою допомогою, так.
Ми повертаємось до нашого слухача. Іване, дуже коротко коментар ваш або запитання, і ми вже будемо завершувати наш ефір. Іване,
Так, я дивлюсь вашу програму.
ми вас слухаємо дуже коротко.
Е, значить, дуже багато розмов йде про Рівненський аеропорт. Я в ньому пропрацював сорок три роки. От. І тут рішається питання, всі хочуть з аеропорта мати якийсь прибуток, так же як комунальне господарство, так і всі інші. Значить, на сьогоднішній день стає питання не про те, щоб мати прибуток, а хоча б знайти такого інвестора чи авіакомпанію, яка би взяла цей аеропорт, е, так сказати, на свій рахунок, щоб у нас в області не було хоча б мінусів. Хоч і, і цей аеропорт треба віддати не якимсь там зарубіжним авіакомпаніям, чимось. У нас є українські авіакомпанії, які е, зараз платять сумасшедші гроші е, за кордон, і за стоянки, за, за, за все остальне. Компанія, яка базується, е, а, аеровіз на території Рівненського аеропорта.
Тобто, я правильно зрозумів, інвестор має бути український, так?
Е, е, є українська авіакомпанія «Кавок», яка заключила договор так же само на базування Рівненського аеропорту. Треба з ними домовлятися і давати можливість, щоб вони розвивали Рівненський аеропорт.
Ну, якби в загальному все зрозуміло, так? Ми вам, Іване, ми вам дуже дякуємо. Дуже дякуємо за ваш коментар, за активну участь. Теза така була, що краще віддати внутрішнім інвесторам, ніж зовнішнім. Я пропоную, щоб вже, бо справді час лишається мало, сім хвилин. Нехай відповідь на це питання, або зауваження, або коментарі будуть вже і фінальним словом сьогодні кожного із присутніх тут, тому можна почати з Михайла і...
Та я е, погоджуюся з паном Іваном, що я за те, щоб був е, внутрішній інвестор. Бо як мінімум, якщо є такий інвестор внутрішній, готовий інвестувати, так, то це правильно, дати можливість вітчизняному бізнесу розвиватися. Але якщо такого немає, так, то ми маємо бути свідомі, що е, кличучи інвестора за кордону, так, ми як мінімум даємо можливість йому заробляти тут гроші, так, і поступаємо з частиною свого суверенітету, тому що він прийшов зі своїми грошима на нашу територію, хоче тут заробляти гроші, якщо ми самі не можемо. Тому я за те, щоб ми заробляли самі, але якщо не можемо, то не сидіти ж склавши руки, так? Тоді треба шукати за кордоном тих, хто прийдуть і знають, як це зробити.
Так, Олександр.
Ну, я частково погоджуюсь з Іваном, а точніше не погоджуюсь. Не погоджуюсь, тому що треба віддати чи українському, чи польському, чи німецькому. Треба віддавати і говорити навіть про те, щоб віддавати саме тому, хто запропонує найвигідніші умови, в кого є репутація, в кого є досвід, в кого є, в кінці кінців, фінанси для того, щоб реалізувати. Бо говорити можуть всі довго і багато. Я не вірю, що в Україні є компанія, яка би мала на меті купити чи орендувати аеропорт, відбудувати його і, скажімо так, разом з громадою Рівненщини заробляти там гроші. Тому що, як ми знаємо, всі аеропорти, <clears throat> які е, реконструювали до Євро дві тисячі дванадцять, були е, реконструйовані за е, кошти е, світові і частково за кошти України. Навіть до Євро дві тисячі дванадцять. Про що говорити, якщо ми говоримо про місто, про місто Рівне. Тому, е, шановні рівняни, будьте активними, проголосуйте. Я сподіваюся, що Рівне один все ж таки зробить це голосування, чи варто нам е, зробити зусилля для того, щоб знайти е, грантову, безкоштовну е, таку допомогу від організації, від компанії світової, ще поки не знаю якої, зробити аудит і зробити рекомендації, що саме робити з аеропортом.
І провести аудит.
Цей документ називається техніко-економічне обґрунтування. Просто я не буду розшифровувати, що це таке. Можна на інтернеті навіть почитати, що таке техніко-економічне обґрунтування. І вже тоді з цим документом ми можемо рухатись далі і шукати потенційних інвесторів, найвигідніших для громади Рівненщини.
Олександр, теза зрозуміла. Олег?
Я вже сказав і хочу повторитися відносно того, що ми, як Європейська партія, розробимо проект рішення і подамо в обласну раду відносно того, щоб цей актив, ця інфраструктура ніколи не була втрачена для нас як актив, тому що тут не навіть мова не за заробітки йде, тут йде мова за задоволення потреб. В чому потреба рівнян? Ті, хто можуть, вони їздять або в Рівне, з Рівного в Київ п'ятсот кілометрів, або з Рівного в Варшаву. Я переконаний в тому, якщо будуть створені нормальні правила ігри, люди будуть заробляти достатні гроші, півтори тисячі євро, щоб витрачати двадцять п'ять євро на квиток в обидві боки, погодьтесь, це дуже суттєво. І також я переконаний в тому, якщо буде нормальний доступ до ресурсів, і в Рівному теж може появитися такий ж самий Ryanair, як фінський, наприклад, чи Wizz Air, як в Угорщині. Раді Бога, якщо будуть нормальні правила ігри, європейські, у нас буде все добре.
Дякую за відповідь, Володимир.
Я согласен с паном Олегом. В принципе, он все правильно сказал. И от лица могу добавить, от лица работников предприятия за своевременную опл- зарплату, за своевременное погашение пенсионного фонда. Все будут работать, как и работали когда-то в те времена. И я думаю, аэропорт после этого должен только процветать.
Ну, в принципе, все.
Ми будемо все, всі на це не тільки сподіватися, так, а ще максимально робити все, щоб так і було.
Будем надеяться.
А отож, сьогодні у прямому ефірі ми обговорювали тему Рівненського аеропорту міжнародного, який має абсолютно всі можливості для того, щоб стати справді хорошим аеропортом, якісним і приносити гроші у обласний бюджет. Я думаю, що ця тема, ми тільки так, ну, трішки підсолодили, що далі буде більш гостріше, ну, принаймні будемо якось намагатися відслідковувати це, якщо справді будуть якісь далі ще рішення, кроки суттєві, ми будемо обов'язково їх піднімати і обговорювати. Нюанси, фотографії, які ви бачили сьогодні, там, ну, принаймні, частинку із них ми обов'язково викладемо на Фейсбуці Рівне один на,
Дуже оригінально, я вам скажу, саме от, да, дуже оригінально.
на сторінці, так. Нам пишуть теж коментарі, що якби був такий аеропорт в місті Рівному, це було б, ну, ну, просто шикарно. Тому,
Нехай звернуться і хай проголосують, бо це буде надихати, бо ми часто говоримо <clears throat> на засіданнях робочої групи, щось давайте робити, давайте щось думати. А потім сидиш і думаєш, а кому воно потрібно?
ну, по дзвінкам в студії, принаймні, ми зрозуміли, що точно потрібно всім. Тому обов'язково слідкуйте за анонсами, голосування, фотографії і в подальше відслідковування теми обов'язково буде.
Хай голосують.
Дякуємо всім за активну участь, телеглядачам, ті, хто дзвонили, ті, хто писали на Фейсбук. І зустрінемося у наступну п'ятницю на телемайдані. Тема буде доволі актуальна і потрібна по енергозбереженню, те, що потрібно нам всім перед початком зимових холодних вечорів. Тож, хорошого вам настрою, все буде добре. До наступної зустрічі.